Неймовірно яскравий і повчальний період в моєму житті, довжиною в три з половиною роки, офіційно завершено. Це історія про те, як я став інженером. Гарного перегляду. Так, на календарі у нас сьогодні двадцять перше січня двадцять четвертого року. Це відео буде присвячено тому, як я проводжу свої останні два тижні без академічного статусу інженера. Найбільшою проблемою є приготування до захисту та фінального екзамену, тому що, чесно кажучи, ось ці всі питання, які ви зараз бачите в Excel файлі, більшість з них я бачу вперше в своєму житті, тому переді мною стоїть досить цікава задача за два тижні це все вивчити і успішно отримати свій диплом на руки. На цьому почнемо процес. Що ж, тільки но закінчив годинну сесію вивчання питань. Хотів би з вами поділитися, як я організував цей процес, бо я подивився цілий курс перед тим, як починати безпосередньо вивчання цих питань відносно того, як найбільш ефективно навчатися до екзаменів, тому що у мене, чесно кажучи, не так багато вільного часу, який я можу приділяти на цю справу. Мені залежить на тому, щоб змаксималізувати результати і ефективність при найменшій затраті часу. Тому, як, як то кажуть, work smart, not hard. Тому, передивившись, власне, дві години курсу, ем, єдине, що вам треба запам'ятати відносно навчання, це те, що активні методики згадування матеріалу набагато краще працюють, ніж просто пасивне читання. Вооружившись цією методикою, я створив собі Excel sheet, в якому організував процес наступним чином. Тобто з лівої сторони у мене знаходяться питання з color-маркінгом, тому що ті питання, які я вже досить гарно знаю, я їх відмічаю зеленим. І в майбутньому це знак для мене, що на них можна витрачати трошки менше часу, а фокусуватися більше на тих питаннях, там, де є у мене пробіли. Тобто жовтий – це ти трошки не дожимаєш, червоний – все дуже погано, треба якби фокусуватися і ставити акцент на них. Беріть собі в арсенал, якщо у вас є якісь екзамени, треба щось вивчити, якийсь новий матеріал. А зараз я йду в сауну, тому що треба трошки перезарядитися.
Але після двадцять другого числа щось пішло по пизді. У мене є зізнання до вас. Я сказав, що я буду готуватися до екзамену. Я цього останній тиждень практично не робив, тому що багато було робочих проєктів, які треба було закінчити, які я робив переважно в першій частині дня. Завжди вивчення питань залишалося на після вечері. А після вечері, коли я весь ентузіазм вже витратив на мої робочі задачі, на мою рутину, заняття в залі і тому подібне, чесно кажучи, часу і бажання сідати і вчити питання, які я не хочу вчити, у мене абсолютно, як ви здогадалися, не було. Але є така досить цікава штука, називається Weekly Review, де кожного тижня я сідаю, аналізую те, що я зробив за цілий тиждень, і зрозумівши, що я абсолютно зробив нуль прогресу по питанням, я зробив одну зміну, яка поки що два дні у процесі вже її використання, я бачу досить позитивні результати, і ця річ була просто м, заблокувати собі перші півтори годину-півтори на вивчення питань, як тільки я встаю. Поки що працює досить непогано, але будемо тестити, будемо дивитися, будемо документувати. Якось так. Що ж, залишилось приблизно чотирнадцять годин до початку мого фінального екзамену. Чесно, вже дуже хочеться закрити цю главу і перейти, звести свій фокус на ті активності, якими я хочу дійсно займатися. Тому це теж буде все документуватися. Stay tuned, як то кажуть. А поки що у мене стратегія на наступні дві-три години, тому що я все ж таки хочу поспати нормально перед екзаменом, бо не спати і робити all-nighter – це дуже погана ну, ідея, як на мене. Мені краще виспатися, хоча буде важко заснути в цьому очікуванні. Тим не менш, я думаю, Якось мені це вдасться зробити. Зараз чим я займаюсь, я відібрав по десять питань з кожної категорії, тобто там питання розбиті на три частини. Я з кожної частини відібрав десять питань, в яких я менше всього впевнений. І відповідно я позбирав з кожної з трьох частин всі ці питання в Final Revision. І зараз буду закидувати це в чат джі пі ті і казати, щоб він мені давав по одному питанню з кожної категорії. Проганю це приблизно десь година часу присвячено питанням. Зараз приступаю до цього і після цього покажу вам е, дещо цікавеньке. Трошки здорових жирів, щоб завтра колебка варила, тому підкріпляємося і йдемо вчити далі. Це називається Final Dress Up Rehearsal. Тобто ви надягаєте свій outfit, в якому ви будете давати public speech, свою промову, презентацію, будь-що, в моєму випадку захист, і ви проводите останній, ем, останню репетицію і все, і забуваєте до дня X. Тобто я ось більше презентацію точно не буду повторювати, може, зранку ще перегляну трошки питання, в яких у мене є пробіли. І все, залишилось менше десяти годин до екзамену. Тому бажаю собі гарних питань, щоб мені рандом трошки усміхнувся. Побачимося завтра. Ну що ж, залишається приблизно десять хвилин до виступу. Час X настав. З тихо і свіжим повітрям заспокоюсь перед перформансом. Тому з Богом. Ну що ж, все це офіційно закінчилось. Я інженер. Не скажу, що це була легка прогулянка. Тим не менш, я радий, що я зміг насолодитися процесом підготовки, не дивлячись на те, як я цього не хотів робити, наскільки мені було складно перебороти себе і все ж таки закінчити цю справу. Я хотів би закінчити це відео невеличким меседжем про те, що Я дійсно хотів кинути університет. Мені набридло витрачати час на написання дипломної роботи, на підготовку, знаючи те, що цей час може піти на ті справи і на ту активність, яка дійсно мені приносить задоволення і яка в майбутньому ще й буде приносити фінансову незалежність. Тому, чесно кажучи, три тижні тому я був готовий подзвонити своїм батькам і сказати, що все, забудьте про дипломну роботу, тому що, ну, я не збираюсь витрачати свій час на це. Я просто, я здаюсь. Але потім я згадав, що я їм пообіцяв, я дав їм своє слово. В цей момент я зрозумів, що я не можу підвести їх, я не можу підвести себе, знецінюючи вагу свого слова. І я не можу прийняти рішення, яке мені б коштувало ментального спокою. Так, у мене були ці думки, так, я можу відчувати певні емоції, але в кінці кінців це про те, що ти робиш, а не про те, що ти думаєш і що ти хочеш зробити. Тому просто пам'ятайте, що в деяких ситуаціях ви повинні робити речі через «не хочу», і інколи ви повинні робити ці речі, тому що інші люди на вас розраховують. Дякую за перегляд, побачимося дуже скоро.